Там взагалі цікава історія з цим Боголюбовим. Він після того, як оці зашквари почалися там з Приватбанком, пам'ятаєте голову Національного банку Гонтарєва, коли вона там очищувала нашу фінансову сферу, там проводилися стрес-тести різних фінансових установ, потім, значить, Приватбанк був націоналізований, в нього докапіталізували там сто п'ятдесят п'ять мільярдів, так, це теж вдарило тоді по вартості гривні і вплинуло на інфляцію, на все на світі. Ось, і от Боголюбов в той момент, він відмовився навіть від українського громадянства, щоб йому там не заважала і не заважала жити українська юстиція. Але після дві тисячі сімнадцятого року він громадянство відновив. Судячи з усього, вдалося домовитися. А в дві тисячі двадцять другому році, коли вже почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, Боголюбов повернувся до України. І першим ділом, це ви можете знайти, це, ну, відкриті дані, так? Першим ділом він сходив до офісу Національного антикорупційного бюро. І ви ніде, от я сьогодні шукав півдня, ви ніде не знайдете, що там робив і про що домовлявся там е, Боголюбов. Але про щось домовлявся. Тепер ми приблизно розуміємо, про що. <laughs> Судячи з того, що цей скандал з прослушкою е, сьогодні в нас е, з'являється.